Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським підкреслив, що вірить у перемогу України, в те, що Україна буде державою, здатною захистити себе від російської агресії. Разом із цим Джозеф Байден виключив можливість прийняття України до НАТО до закінчення війни Росії з Україною. Американський президент підкреслив, що умовою вступу України до Північно-Атлантичного альянсу має бути її перемога, і щодо членства України до НАТО потрібно просуватися крок за кроком. Прес-конференція Байдена і Зеленського стала завершальним акордом несподіваного візиту українського президента до Сполучених Штатів. Візиту, який відбувається напередодні останньої спроби знайти можливість виділити Україну допомогу Сполучених Штатів ще перед різдвяними святами, після яких Конгрес, як це завжди буває, відправиться на святкові канікули, і таким чином можливість вирішення будь-яких принципових для американської політики питань буде відкладена. Під час прес-конференції із Володимиром Зеленським Джозеф Байден ще раз закликав Конгрес повернутися до питання допомоги Україні і підкреслив, що залишити Україну без такої допомоги стане різдвяним подарунком Володимиру Путіну. А Зеленський підкреслив, що сподівається на двопартійну підтримку України і сказав, що під час його зустрічей у Конгресі і демократи, і республіканці запевняли його у своїй готовності допомогти і у підтримці України. Це дійсно відбувалося під час першої зустрічі Зеленського із новим спікером Американської палати представників Майком Джонсоном, відомим своїми тісними зв'язками із колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, найбільш ймовірним кандидатом республіканців на посаду президента Сполучених Штатів на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Джонсон підкреслив, що підтримує Україну у її боротьбі з брутальною агресією Росії і сказав, що Україна знаходиться на правильному боці історії. Разом із цим у своїх коментарях журналістам відразу після зустрічі із українським президентом Джонсон гостро розкритикував не тільки ставлення американської адміністрації до міграційної політики, що зараз є головним питанням, що роз'єднує республіканців і демократів в ухваленні того пакету допомоги Україні та Ізраїлю, який був запропонований президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, але й підход американської адміністрації до допомоги самої України. Джонсон, як це, як правило, і буває з представниками трампійського кола республіканської партії, сказав, що адміністрація президента Джозефа Байдена не має чіткої стратегії, як допомогти Україні, не пояснює, на що саме виділяються гроші і як виглядатиме процес подальших дій у подоланні Україною російської агресії. Інші представники Конгресу були більш обережні у своїй критиці американської адміністрації, однак пояснювали Володимиру Зеленському, що від нього більше нічого не залежить. Сенатор Ліндсі Грем, відомий своєю підтримкою України, так і сказав українському лідеру під час спілкування Володимира Зеленського із сенаторами: ви зробили все, що могли, однак тепер питання виключно у питанні кордону з Мексикою. А лідер меншості республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл сказав, що у нього немає ніякої впевненості в тому, що питання виділення допомоги взагалі може бути вирішено до Різдва. Під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським Джозеф Байден натякнув на можливість знаходження компромісу і сказав, що компроміс – це є перевагою демократії. Він абсолютно не випадково згадав питання необхідності компромісу по кордону, коли згадував про допомогу Україні. Однак незрозуміло, чи такий компроміс можливий найближчими тижнями, на що дійсно готова адміністрація президента Сполучених Штатів для того, щоб оформився цей компроміс. Ну і найголовніше, а чи потрібний цей компроміс республіканцям, принаймні тому ж Майку Джонсону, чи вони використовують тему кордону саме для того, щоб Україна не отримала потрібних їй грошей? Такі підозри з'являються все більше і більше, коли ми дивимося за траєкторією діяльності прихильників Дональда Трампа у Конгресі Сполучених Штатів. Спільна прес-конференція американського і українського президентів продемонструвала ще одну важливу тенденцію у політичному житті Сполучених Штатів. Навіть на цій прес-конференції журналісти воліли, коли мова йде про американських журналістів, звичайно, більше говорити про Близький Схід, про сектор Гази, ніж про російсько-українську війну. Питання війни на Близькому Сході, саме у світлі операції, яку зараз проводить Ізраїль у секторі Гази, намагаючись знищити терористичну організацію Хамас, займає зараз левову долю зацікавленості україн... американського політичного співтовариства, створює побоювання щодо серйозних конфліктів між Сполученими Штатами і арабськими країнами, щодо ситуації на нафтовому ринку, щодо ситуації із безпекою Ізраїля, як головного союзника Сполучених Штатів на Близькому Сході. І тому фактично близькосхідна тема була провідною і на цій прес-конференції, яка мала бути присвячена російсько-українській війні і допомозі Україні. Візит Володимира Зеленського, звичайно ж, можна вважати візитом останньої спроби отримати ті необхідні Україні шістдесят два мільярди доларів, які можуть бути не виділені Сполученими Штатами в разі, якщо демократи і республіканці не знайдуть згоди. Разом із цим слід визнати і інше. Якщо б у президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена не було бачення того, як має розвиватися ситуація наймайбутніми важкими місяцями, він навряд чи запрошував би українського президента до овального кабінету. Очевидно ж, не для того, щоб повідомити про те, що Україна отримає ще двісті мільйонів доларів воєнної допомоги. Ну, ми прекрасно з вами розуміємо, як співвідносяться двісті мільйонів доларів і шістдесят два мільярди доларів, які запропонував виділити Україні на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік президент Сполучених Штатів. Бачення допомоги – це і пошук шляхів порозуміння із республіканцями у цей непростий передвиборчий дві тисячі двадцять четвертий рік, коли американські політики думають насамперед про власні внутрішньополітичні інтереси, про необхідність обрати свого президента, про необхідність переобратися у Конгрес, а вже потім про все інше. І про те, як може виглядати ситуація, якщо компромісу із республіканцями демократи так і не знайдуть. І про те, як мають виглядати дії України на українсько-російському фронті в ситуації, коли цей фронт виглядає таким, що знаходиться в патовій ситуації з листопада фактично минулого року, незважаючи на всі спроби наступу як з української, так і з російської сторони. І про те, як має виглядати політика щодо Російської Федерації, щоб не дати цій агресивній країні зміцнити свої сили, відновити ресурси і розглядати плани по нових агресивних діях проти України аж до окупації нових українських регіонів і дестабілізації життя України. Все це якраз ті питання, які мають обговорюватися президентами Сполучених Штатів і України, навіть не тоді, коли ми хотіли б добитися перемоги України у війні з Російською Федерацією, якщо під перемогою ми маємо на увазі відновлення територіальної цілісності України і припинення війни у осяжній перспективі.
А коли ми говоримо навіть про виживання України у боротьбі з агресивною Росією, президент якої налаштований на багаторічну війну, метою якої є не тільки знесилення України, але й знесилення і дестабілізація Заходу. І якщо ми розуміємо, що таке бачення є, що існує не тільки бажання вижити найближчими місяцями, а там розібратися, а й стратегія дій проти Росії, яка у свою чергу думає про послаблення Заходу не на рік і на місяць, а про десятиріччя своїх планів. І так ці плани і будує на двадцяті-тридцяті роки двадцять першого сторіччя. Тоді можна буде сподіватися, що цей візит президента України до Сполучених Штатів дійсно був важливою частиною створення такого спільного плану дій на наступні непрості роки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!